Вітаю вас, дорогі малята, і вас, шановні батьки. Сьогодні хочу розповісти вам цікаву історію, яка трапилась із мишкою.
В теремку жили звірята, і було їх там багато: мишка, жабка і зайчисько, ведмідь, лисичка та вовчисько. Дружба й злагода була. Раптом трапилась біда. Мишка вранці захворіла і не бралася до діла, теремок свій не мила, дуже хворою була. Мишка лапки не помила, ось тому і захворіла. Їла зернятка брудні, що валялись на землі, а тепер лежить ось хвора, друзів зве на допомогу. Стали радитись сусіди, що робити, як діяти, швидку треба викликати, на підмогу погукати. Швидко 103 набираємо, лікаря ми викликаємо. Повідомимо, хто хворіє, що болить, як нам бути, що робить. 103 звірі вмить набрали, мишку вчасно врятували. І тепер вона здорова, весело мете удома. Малята, чи уважно ви слухали історію про мишку? Давайте перевіримо, що ж трапилось з мишкою? Так, вона захворіла. А чому вона захворіла? Правильно, не мила руки, а ще чому? Їла зернятка прямо з землі. А хто мишку лікував? Молодці, лікар. Чи запам'ятали ви, який номер треба набрати, щоб викликати швидку допомогу разом з лікарем? Розумнички, 103. Дітки, а що ми можемо порадити мишці, щоб вона завжди була здоровою і ніколи не хворіла? Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити вушка, носик, шию, чистить зубки у чистесенькій водичці. Треба чисто мити личко, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, мої малятка, буде все у всіх в порядку.
Дякую вам, малята, що навчили мене особистим правилам гігієни. Тепер я завжди буду їх виконувати і вам раджу про них не забувати. Ви всі розумнички. Любі дітки, якщо хочете бути здоровими, мийте вчасно руки, вживайте корисну їжу та займайтеся спортом.